Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як я пройшов Вавілон заборонену зону на складності кошмар. І найголовніше, все ж таки, як завжди, це команда. У нас є ось такий чатик тут, і ви можете підібрати собі команду. Можете взагалі створити взвод і тут набрати собі гравців. Наприклад, якщо ви досить погано граєте, то краще знайти гравців, у яких буде статистика більш-менш нормальна. Тоді у вас буде шанс виграти цей режим. Якщо у вас, наприклад, в команді буде 4 або хоча б 3 гравці, які будуть дуже непогано грати, то у вас дуже великі шанси пройти цей режим. Також хочу сказати з приводу абілок і танків. Наприклад, я грав на Цербері, мені він найбільше зайшов. Якщо ви менш досвідчений гравець, то я вам раджу грати на важких танках, тому що вони пробачають багато помилок. Також не забувайте на важких танках використовувати таран. Це дуже важливо. Натискаєте оце турбіну, типу ривок, і тараните супротивників. Мінус один танк одразу ви робите. По сетапу найкраще, як на мене, це 3 важких танки і 2 середніх. До речі, грав я на Малахіті, мені взагалі не сподобалось, ДПМ слабкий, гармата не опускається вниз, хоча, напевно, комусь по-любому і цей танк зайшов. Як на мене, не потрібен нам легкий танк, тому що у нього дуже мало ХП і він дуже швидкий. Тобто, якщо ми граємо на важких танках, то він їде вперед, скоріш за все, його першого і вбивають. Хоча, якщо у вас дуже прямі руки, можна спробувати і на легких танках. Але я все-таки раджу грати 2 середніх танки і 3 важких. З приводу абілок я беру груповий ремонт, беру оце приховане зцілення і третій це швидке перезаряджання. Можете іще взяти або вампіризм проти їжаків, або щит. Обов'язково в команді потрібен такий гравець, у якого буде щит, тому що в кінці, оце коли проти боса грати, треба, щоб хтось приймав шкоду від оцих їжаків. Давайте тепер перейдемо до бою, я покажу саме фінальну битву проти боса і як ми відіграли, як я відіграв, і там більш детально про все інше ми поговоримо. Найкраще все ж таки, щоб до кінця виживали усі, тому що ви збираєте фугаси по мірі проходження гри, і дивіться, у мене тільки 6, тому що я, напевно, помирав там. Але все одно головне іще в кінці це командна робота. Дивіться, на початку, як ви бачите, можна бити босів, потім, коли з'являються боти, їх не можна бити. Ну, це буде все сказано, слухайте підсказки самого цього коментатора гри. Вразливі зони оці вицілюєте жовтенькі, бо, напевно, бувають і такі гравці, які навіть не розуміють, що тут взагалі відбувається. Я буду періодично замовкати, ви дивіться реплейчик, як тут все у нас відбувалося.
Все іще дуже багато залежить, дивіться, які абілки вам випадуть. У мене, наприклад, як ви бачите, керамічне там якесь пробиття, да, осердя, тобто збільшує шкоди машинам супротивника на 20. Підпальчик, оце дуже гарна штука проти босів. І що іще тут? У нас наснага і міцність, як ви бачите. Все це випадає рандомно. Якщо у всіх буде випадати, наприклад, оцей підпал, то це дуже крута фішка проти босів, тому що вони вигорають так нормально. Там плюс 400-500 хп це додає, і, як на мене, це крута абілка. Також, як ви бачите, я використовую проти босів фугасики. Нормальна темка, підвищена у нас шкода. І обов'язково стріляйте по вразливим зонам. Як ви бачите, дивіться, зверху сірим почалось у них ХП показувати. Це означає тільки одне, що не можна бити його. Цих босів тепер треба бити ботів. Дуже крута штука, оця невидимість. Так само вона дуже крута була і оцей проект Вавілон, коли ми грали там ці хвилі відбивали. Теж дуже крута штука. Якщо, наприклад, на вас їдуть їжаки там, або бос там, або просто у вас мало ХП, завжди нею користуйтесь. Вона, по-перше, вас робить невидимим, по-друге, у вас іще і відновлюється ХП. Тому оце найкраща абілка, яка тут є, і коштує вона доволі дешево. Дуже рідко я використовую перезарядку, тому що просто дуже мало міріума. А, і ще забув, дивіться, у нас є легкі танки, так само, як і в тому проекту Вавилоні, треба їх знищувати в першу чергу, особливо ловця, це Лінкс, який отой 6х6. Ну і, звісно, їжаків, проти них дуже гарно використовують, коли вампіризм, якщо їх багато, а також іще щит. Також є мега-їжак, типу здоровенський, його теж треба знищувати, тому що якщо ви вкупі будете їздити, і ці їжаки приїдуть вам взад, то одразу розбирають на фулочку. Ну і дивіться, тактика яка? Не їздіть один за одним, один біля одного. Це погано. Якщо ви будете роз'їжджатися, вони не знають по кому стріляти, починають плутатись оці боси навіть. Як ви бачите, один дивиться туди, інший сюди. Це дуже важливо, не стійте ніколи на одному місці. Мансуйте, дивіться там, використовуйте турбіну, таранить обов'язково треба. Навіть на Цербері, на цьому, якому я граю, на середньому танку, також можна таранити, особливо легкі та середні танки, майже на фулочку виносить. Як ви бачите, трощитель тут теж є, це оця машина, яка тараном дуже багато шкоди наносить, її також треба ставити або на каток, або одразу першу і знищувати.
От бачите, оці ЛТшки, ну тут, да, шершень по мені от стріляв ЛТшка і мене підпалив. А підпальчик це погано, тому що і вигораєте ви так нормально, і плюс ще й ремку треба буде юзати, а це 25 міріума. Воно ловець, його треба знищувати в першу чергу. Ну все як і завжди. Просто можливо, що хтось не грав в минулий режим. Він, по суті, тут боти такі самі, як і там. То все це більш для новачків така інформація. Думаю, що більш досвідчені гравці і самі це все знають. Не забувайте збирати міріум, допомагати гравцям. Бачите, хтось на катку стоїть, їдьте допоможіть, якщо у вас більше ХП. А взагалі я не раджу вам разом оце під'їжджати дуже близько і разом стояти один до одного. Краще роз'їхатись. Як ви бачите, два фугасика я назбирав. Коли ви знищуєте супротивників, у вас збираються фугасики. Не забувайте про них. От шершня треба, блін, я тут, як бачите, мажу, не попав. Верніше, не влучив. Багато хто писав мені, що я неправильно кажу. Попасти нема такого слова в українській мові, згоден. Це звичка дурна у мене. Не влучив. Уже стараюсь на нових відео, я кажу, не влучив. Так, дуже хочу, до речі, сказати дякую своїй команді, яка допомагала мені проходити цей режим. Я теж зібрав не з клану, а просто з рандомних людей. Оце з цього чатику, що я вам і казав. Ми дуже багато, до речі, спроб робили. Я скажу чесно, що далеко не з першого разу проходили, але майже проходили. То у нас не вистачало часу, а у них, у босів було десь близько 2000 шкод, залишалось здоров'я. То бувало таке, що теж нас знищували самий уже фінальний момент. На жаль, так. Ну, але ми дуже старалися, і я не міняв вже команду, тому що я бачив, що є у нас непоганий результат, і тут трошки-трошки зовсім не вистачало саме того, щоб пройти. Як ви бачите, я в невидимості, обов'язково не треба заїжджати сюди. Це я робив помилку велику. І як ви чуєте, бачите, тут є коментатор, який вам допомагає пройти цю складність і взагалі цей режим. От ви бачите, він казав, не витрачайте снаряди на боса. Тобто боса зараз не можна мочити.
Я скажу так, що режимчик, якщо гарна команда, важко пройти, але не прям нереально. Пройти можна на цій складності. Просто якщо всі будуть прям ну, дуже гарно грати. Я думаю, навіть якщо буде три гарних гравця і два таких більш-менш, ну, нормальних, то можна також пройти. Якщо ви, дивіться, недосвідчений гравець, я вам все-таки раджу грати на важких танках, тому що вони дуже багато помилок пробачають. Я грав на дуплеті, мені не зайшло, дуже важко було. Він повільний, я не встигав втікти від усіляких там супротивників. Коротше, це не моє. Хоча, наприклад, минулі оці мирні 13 я проходив саме на важких танках, тільки на важких танках. Я забрав і Нергала, і оцього тигра, як він там називався, захопленого. Я думаю, якщо ви постараєтесь, знайдете собі команду нормально, то і ви пройдете. Як ви бачите, ну, в цілому всі живі залишились і ми перемогли. Тому всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Вірю, що і ви зможете пройти. До речі, буде стрімчик в неділю, залітайте, спробуємо також пройти разом. Буду допомагати абсолютно всім. Тому до нових зустрічей і всім добра.